Коли закінчиться війна, я хочу відчувати впевненість у своєму майбутньому. Хочу стабільності, хочу прожити звичайне спокійне життя, відчувати, що моя доля залежить лише від мене. А ще хочу сподіватися, що цей урок історії виявиться для нас останнім.
Коли закінчиться війна, я хочу, щоб вся моя родина зібралася за столом в дворі моєї бабусі. Ми будемо вечеряти, куштуючи смачні страви, говорити про все на світі. І найголовніше, ми будемо впевнені, що над нами мирне небо. Взагалі, мої бабусі та дідусь мешкають в селищі Савинці, що на Харківщині, яке було з початку війни окуповано російськими військами. Тому вони були змушені тікати. Мені навіть складно уявити, який жах їм довелося пережити. Проте зараз вони поряд, не на всі сто відсотків, але в безпеці. На щастя, зараз Савинці вже звільнено. Проте життя там не можна назвати повноцінним. Багато територій заміновано і лише нещодавно відновлено світло, газ та зв'язок. Тож я вірю, що скоро війна закінчиться, і мої рідні, як і мільйони українців, повернуться до рідних місць, відбудують свої домівки, будуть знову мати роботу і будуть просто жити в своїй вільній, незалежній Україні.
Насправді хочеться, щоб війна закінчилася вже. Але ми маємо сусіда-агресора, який захотів взяти Україну, а Київ за три дні. Але ми народ незламний, нас не зламати.
Коли закінчиться війна, хтось повернеться в свою домівку, зустрінеться з тим, з ким розлучилися на початку війни. Кожен буде радіти нашій перемозі. Також будуть працювати школи й садочки, зустрічі з друзями, уроки та веселі перерви, прогулянки та мандрівки з рідними. Я запланую поїздку в наш Крим. Після війни я обов'язково подякую нашим героям за те, що воювали та захищали нас. Для кожного війна залишила свій осад душі. Ми знову згадаємо про красиві світанки та затишні вечори, зорі в небі, походи в ліс за грибами, ігри на PlayStation та багато обіймашок з рідними. Тиша вночі та мирне життя вдень. Зможемо повернутися до своїх улюблених занять. Будемо добріші один до одного та цінуватимемо кожну мить свого життя. Станемо допомагати своїй країні, адже це обов'язок кожного. Усе, що зруйновано, ми відбудуємо, адже людяність завжди перемагає зло.
Коли закінчиться війна, перш за все, я хочу об'єднання моєї сім'ї, щоб тато повернувся додому. Я дуже чекаю його вдома і дуже-дуже сумую за ним. Він повернеться, і ми будемо подорожувати, будемо проводити найщасливіші моменти в наших життях. Коли закінчиться війна, повернуться тренери і знову будуть повноцінні тренування. Будемо їздити на змагання, турніри. Адже спорт – це невід'ємна частина мене. Коли закінчиться війна, я подякую всім воїнам, захисникам, захисницям, лікарям, волонтерам і всім-всім українцям, які доклали зусилля до нашої перемоги. Я вірю, що війна закінчиться. Тому ми віримо у найкраще і все буде добре. Слава Україні!
Після війни ми, українці, однозначно відбудуємо нашу країну і будемо вільні та незалежні. Коли переможемо над Росією, зможемо відчути довгоочікувану свободу, яка дісталась нам ціною великих втрат і перемог. Людство почне цінувати кожну мить швидкоплинного життя. Те, що зараз Росія робить на нашій землі, ми ніколи не пробачимо. Разом відбудуємо нашу мрію, вона знов злетить в голубе небо, як фенікс, що постав із попелу. Війна навчить нас любити мирне небо та те, що ми вважали дрібницями. Коли закінчиться війна, залишаться могили героїв, що спочили, а на темних плитах зостануться тільки їхні імена.
Коли закінчиться війна, оглянься навкруги, не все чудово. Зостались вдови і сироти. У перемоги є своя ціна. Ми всі чекаємо дня, коли не буде пострілів і вибухів, а наші захисники повернуться додому. Там під кулями вони б'ються за нашу гідність, захищаючи своїх рідних. Коли закінчиться війна, я буду вшановувати пам'ять полеглих солдатів, тому що завдяки їм ми продовжуємо жити. Де б ми не були, всі однаково мріємо про день, коли прочуємо заповітні слова «Ми перемогли». Я вірю, що наша країна буде найкращою і найбагатшою. Шкода лише не всі побачать це. Слава Україні! Слава нації!
Я українка і цим пишаюся. Пишаюся нашими захисниками та захисницями. Так, зараз триває війна, і всі українці чекають, щоб це пекло закінчилось якнайшвидше. Звичайне «як ти» перетворилося на величезний прояв любові та турботи. Хвилюватися за себе, рідних та близьких, а ще за тих, хто відстоює нашу свободу. Щодня, як сонце заглядає у моє вікно, на душі стає спокійніше і з'являється надія. Переможемо! Зараз я знаходжусь в іншій країні і кожного дня виходжу на вулицю, очищую свої думки, слухаю музику чудових українських виконавців. Не зовсім звично для мене, спокійно, навіть подекуди сумну, але вона заспокоює і обнадіює. Одна людина сказала мені цитату, над якою я задумалась. Одного дня, прокинувшись, ти побачив за вікном вогонь. Ти його не розпалював, але гасити доведеться тобі. Коли настане перемога, найперше, що я хочу зробити, це обійняти свого брата, який зараз знаходиться на окупованій території, і також зустрітися з друзями та близькими і провести з ними багато часу разом. Війна змінила кожного нас по-своєму, цінуємо те, що маємо. Наш незламний дух і козацький драйв не перемогти.
Зараз в нашій Україні йде дуже страшна війна. І всі українці дуже мріють і чекають на, на нашу перемогу. Сотні тисяч людей, сотні тисяч українців по всьому світу намагаються зробити все, аби скоріше повернутися до своїх домівок. У період війни мало хто задумується над планами на майбутнє. Всі в основному живуть сьогоднішнім днем. Добре це, коли ти і твої рідні в безпеці. Напевно, кожен українець зараз задумується над питанням, а що ж буде після війни? Що буде після цих страшних мук? Я впевнена, що наша Україна переможе. Тому перше, що я зроблю, це дуже насичено відгуляю нашу перемогу з усією країною.
Потім наша батьківщина почне відбудовуватися і поліпшуватися. І ми зможемо жити як раніше, і навіть краще, я в це вірю. В цей період я буду навчатися. Сподіваюсь, в університеті, в якому я хочу. І сподіваюсь, що це буде вже не дистанційне навчання. І свої університетські роки я відгуляю на всі сто. Сподіваюсь, так і буде. Звісно, що подорожі ніхто не відміняв. Я планую побувати в усіх куточках України, від півночі до півдня, від сходу до заходу, тому що наша Україна дуже мальовнича. Також я буду, я в цьому впевнена, допомагати нашій Україні всім, чим зможу, робити все, аби життя в нашій батьки, на нашій батьківщині було краще. Сподіваюсь, все це ми зробимо дуже скоро. Як казала Світлана Алексієвич, після війни так довго не можна буде звикнутися з тим, що вже не треба ховатися від неба.